Запрошую усіх на прогулянку до парку. Подивіться, як тут гарно. Багато дерев, трави. А в травичці повзають комахи, жучки, стрибають коники, повзають мурахи. Живуть вони в травичці та в корі дерев. Що це, діти? Це мурашник. В ньому живуть мурахи. Вони будують собі будиночки із землі. Подивіться, кого я ще тут зустріла. Це жук-сонечко. Який він веселий. Зараз я візьму його в долоньку і покажу вам. Ось такий він. Жук-сонечко, червона спинка та чорні цяточки по ній. Він має лапки, вуса, очі, вміє літати. Я вам хочу прочитати віршик. Жучок сонечко. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині та радість і усміх людині. Сподобався вам вірш? А скажіть, будь ласка, яких ви комах бачили у травичці?